Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про органи чуття. А що таке органи чуття? Це різні частини нашого тіла, які допомагають нам відчувати світ навколо нас. Перший орган чуття, про який ми поговоримо, це орган зору. За допомогою очей ми бачимо світло і кольори. А знаєте ви, що найбільші очі знаходяться у кальмарів? Їх очі можуть змінювати форму і кольори, щоб заховатися від ворогів. Наступний орган чуття – це орган слуху. Він допомагає нам чути звуки. Але знаєте ви, що кажуть кити один одному? Вони спілкуються за допомогою низькочастотних звуків, які людське вухо не може чути. Є ще один орган чуття, який називається орган нюху. Він допомагає нам відчувати запахи. Але знаєте ви, що деякі тварини можуть нюхати краще, ніж інші? Наприклад, собаки можуть почути запах речовин, які розташовані на великій відстані. Орган смаку допомагає нам відчувати смаки їжі. Але знаєте ви, що наші смакові рецептори можуть реагувати на більш ніж тисяча різних смаків? А от коти можуть відчувати тільки солодке, кисле, гірке і солоне. І нарешті, останній орган чуття – це орган дотику. Шкірою ми відчуваємо дотик, біль, холод, тепло. На дотик можна визначити форму і розміри предмета, яка в нього поверхня. Шкіра попереджає про небезпеку. Наприклад, на морозі шкіра підказує, що дуже холодно і можна відморозити пальці. Отже, органи чуття є дуже важливими для нашого життя. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ через наші п'ять зорових, слухових, нюхових, смакових і дотикових органів. Завдяки ним ми можемо бачити, слухати, нюхати, смакувати та торкатися різних предметів, людей та тварин. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!